З контролером дуже таким древнім, скажімо так, на заміну шаму тут потрібно замінити вентилятор, але особливість в тому у цих пальників, що вентилятори, які тут встановлюються, їх зняли з виробництва вже завод у 2021 році, тому ми зробили апгрейд, як ми це адаптуємо під вентилятор, який є в наявності і, скажімо так, популярний. Доробили пальника, апгрейдили вентилятор. Ось так воно все виглядає. Значить, що мінялося в цьому пальнику? Взагалі є заготовлені ось ці кожуха, ось цей кожух весь, він уже зварений, пофарбований, він там роз'єднаний на повітряний колектор і обслуговуючий тут. Зараз я переверну її. Ось, значить, отут є зона, все воно під одним люком. Отут зона для установки і зняття кронштейна і тяги для привода колосника. Ось тут повітряний колектор йде прямо в топку, і також тут знаходиться запальничка. А ось ця кришка, на якій знаходиться белімо і все інше, вона також нова, вона замінена, стару замінили. І тут, якщо бачите, то белімо він перевернутий. Він до цього був в іншу сторону, тут голова його ось тут була. Тому його прийшлося розвернути. Для цього ми ще замінили і ось такий кронштейн, він там стоїть зараз коротше. Так, монтажник колись запитував, а чи можливо відправити на об'єкт, щоб він там на місці це все зробив, а не відправляти нам. Ну ось тут якраз приклад, де букет всіх проблем, які виникали. Ось дивіться, щоб розібрати пальника, вам потрібен тут ще й спецінструмент, магніти і тому інше. Потрібен, по-перше, такий довгий шестигранник. Ось цей люк ревізійний. Тут неможливо було відкрутити гвинтики, їх висверлювали, тобто вони були М3, зараз М4. Тобто треба запас і мєчиків, і гвинтиків на об'єкті. Потім, якщо десь не попав в різьбу, то потрібно закльопувати клепальні гайки. Тобто для цього потрібен інструмент і самі клепальні гайки, з чого може не бути в своєму, скажімо так, арсеналі. Тому тут було дуже багато питань, налаштувати привід, потім довести провода і все інше. Ну, скажімо, може бути дуже-дуже-дуже важко. І це може зайняти взагалі один день на об'єкті там просто все це перебирати, тому що і кліпальні гайки можуть піти на по різьбі, їх потім висверлювати, десь потрібно підігнути, ну, тому що конструкція вже працювала і десь трошки деформація металу могла за цей час провести. Тому далі перевіряємо на цьому контролері.
Ми ввімкнули живлення, тут підсвітка екрана дуже погана. Щоб зайти в меню, тут потрібно зажати ОК. І два рази вліво. Тут іспитання вих написано. ОК. І далі перевіряємо елементи, які у нас тут. Вентилятор завівся, ну і так все інше по кругу. Ось. Ось так. Ще також кришка тут підрізається, і з-за того, що перевернули біліма, то тут потрібен прорізь, щоб шток беліми виходив сюди. Тобто і там під провід все. Вона тепер на гвинтику не кріпиться, але вона тут дуже плотно стоїть, її тримає мотор стокера.